Думаю, ви, як і я, гортали стрічку Ютуба, щоб знайти український якісний контент. Але замість нормального контенту бачите це.
Сто днів зомбі апокаліпсис. Як це ми вирішили? Minecraft українською.
Зеленський поховав Путіна в Minecraft.
Серйозно, якщо в пошуку пошукати цікавий контент, то буде лише одні сто днів хардкору або просто дитячий контент. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь, чому український Minecraft контент зараз слабкий і чому весь український Ютуб це лише сто днів і меми з псом Патроном. Якщо їсте, то приємного апетиту, а якщо ні, то йди поїж, бо я так сказав. Що ж, ви не задавалися питанням, чому український Minecraft майже не розвивається? Дуже багато українських Minecraft відео це копії. Копії не ідей, а форматів. Наприклад, сто днів хардкор. Ті самі шрифти, ті самі крики, той самий геймплей. Копіювати це нормально, але коли ти нічого не додаєш від себе, контент стає пустим. Ще одна з ключових проблем це дитячий контент. І коли це я кажу, то він реально дитячий контент. Український YouTube кишить ним. Але навіть якщо зайти в якесь популярне відео Minecraft сто днів, то в коментарях ви побачите це.
А нічого, що ти їхню хату підірвав? Т Н Т. Я зможивши смож. А якщо б ти був один із цих жителів, тобі було б весело, якщо тобі підірвали хату? Курва бобр, я передоля.
І я це читати не буду. Звісно, є й нормальні коментарі, але й за таких коментарів не видно других. Багато хто робить відео не для глядача, а для алгоритму. Тобто, щоб просто робити відео і рубати з цього бабоски. Без історії, без емоцій, без сенсу. Люди не підписуються на самий геймплей Minecraft. Люди підписуються на людину, твій гумор, твоя поведінка, твій стиль гри. Частіше всього люди звертають увагу саме на це. До речі, якщо ти дивишся це відео, підтримуй маленьких українських ютуберів. Лайк і коментарі. Хоча б три слова. Я кажу не про самого себе, а про простих цікавих початківців. І ще є одна проблема. Є багато цікавих новачків з цікавим контентом, але через одне або два відео про нього просто забувають. І вони отримують на своїх відео максимум сто переглядів. А якщо взяти, наприклад, американський YouTube, то там сто тисяч або навіть двісті. Діло в тому, що їх підтримує американська спільнота, і цього нам дуже сильно не вистачає. Якщо ви дивитесь це відео у дві тисячі двадцять шостому році, то всіх з Новим роком. І дякую, що ви на моєму каналі. Вибачте, якщо відео вийшло коротким, бажаю вам успіхів, з вами був Endix. Якщо тобі подобається мій контент, то подивися це відео.